Добрий-добрий день добрим-добрим людям. Ви питали, де я? Ну, добре, не питали. Але я все одно скажу, я тут. А хворіти погано. Тож не хворійте, а краще слухайте цікаві історії. І сьогодні в мене для вас нова історія від Руслана Горового. Називається «Двері в двері». Я думаю, що, може, ну, у кожного є такий сусід, про якого щось таке подібне можна сказати. Отже, двері в двері. Гришу в під'їзді не дуже любили. Це зазвичай, однак, були часи, коли і дуже не любили. Гриша мав старанний інженерний хист різного ступеня ідіотизму ідеї, які намагався втілити в життя, постійно пер в хату з вулиці якийсь непотріб, над яким потім там чаклував і яскраве прізвище «Двері в двері». Весь під'їзд страждав від сусіда, бо жив той аж на п'ятому поверсі п'ятиповерхівки без ліфта і постійно волочив щось сходами. Знову оббивку на дверях хтось надірвав, сварився сусід з першого поверху, заклеюючи дірку в дермантині. Та вчора двері в двері носив якусь чортівню, ото, певно, й зачепив. Ох, як впіймаю, буде йому по самі помідори. А поймаєш ти того жука, двері воно ніколи не відкриває. Щодо квартири, то Гриша дійсно сповідував принцип «мій дім – моя фортеця» і нікого ніколи не пускав до себе в хату. Кажуть, він колись і дільничого міліціонера з дружинником не пустив. Та ті прийшли, типу, поговоріть, а він їм через двері: вас там двоє, ось і говоріть, а мені з вами нема про що. Анекдот, ну да. Найстрашнішим випробуванням для громади став випадок з туалетами по стояку, де жив Гриша. «Зін, а в тебе змиває нормально?» – питала Валя, що жила на третьому поверсі. Та щось непонятно, вода з сифонів зникає, як у прірву, і тхне каналізацією страшне. Так, тре з ЖЕКу звать когось, щоб подивилась. Надя, мале худе дівчисько, поселилася в квартирі прямо під Грішею, саме в розпал туалетного конфлікту, адже квартира їй дісталася в спадок від бабусі.
Я думала, що запах зникне, коли я все видраю. А воно тільки гірше стає, жалілась вона Євгену, сантехніку ЖЕКу, який вже кілька разів приходив розбиратися з смородом у під'їзді. Так, я тут все облазив, в усіх квартирах був, крім тієї, що над тобою. Там ото місцевий чокнутий живе. Двері в двері. Та, походу, він там щось наробив, але в хату ж не пускає. Попри те, що в під'їзді назрівав смердючий бунт, сусід був невблаганний. Моя квартира, ніхто не зайде. Вже й ЖЕК приходив, і поліцію викликали. То ті теж лише руками розводять, мовляв, приватна власність. Треба рішення суду, а це довга пісня. Якось сантехнік прийшов до Наді з намальованою на листку схемою. Глянь, є хвилька, покажу. Та звісно, дивись, оце каналізаційна труба, по якій гімно летить вниз. Він тицнув пальцем на трубу і листочок. Ферштейн? Ферштейн. Коли ти змиваєш, то стічні води і все інше летить униз. А на горищі отут є отвір в трубі, щоб тиск вирівняти в каналізації, ясно? Ну, ясно, звісно, що ясно. Так от, я поліз на горище і подивився. Нема у вас цієї труби з отвором для забору повітря. Схоже, цей гівнюк її у себе в квартирі обрізав і заглушив. В результаті в заглушеній трубі при змиванні утворюється вакуум і витягує з усіх сифонів водяну пробку, яка не впускає каналізаційні гази в квартири. Ото тому так смердить. А навіщо він це зробив? А спитай, ідіота, я ж до нього вже тричі ходив, пояснював, а він торочить, моя квартира, що хочу, те й роблю. От козел. Наступного дня Надя піднялась до сусіда. Чого тобі, сусідко? Пролунало за дверей. Та кажуть, що ви, сусіде, трубу каналізаційну обрізали. А чо це ваша труба через мою квартиру проходить? Тобто? А вона мені заважала, я верхній, наді мною нема нікого. Сусід, а ви фізику вчили? Знаєш що, сусідко, до відзення, нема про що говорити. За кілька днів після всіх невдалих спроб владнати все по-хорошому, Надя позвонила в ЖЕК.
Що в тебе нового? А тепер я тобі малюнки буду малювати. Оце труба гарячої води. Так? Тицнула схему на папірці. Так. А це холодна, та? Та. А якщо тут врізати шарові крани і воду перекрити? Євген якусь мить дивився на папірчик і на труби. Та ти геній! Його рот розтягнувся в посмішці. Не зможе ж він жити взагалі без води в квартирі на п'ятому поверсі. Ну от, і головне, він верхній, більше нікому і не нашкодимо. І тоді вже будемо ми умови ставити. Того ж дня до Наді прибули двоє дядьків з автогеном, і до вечора все було зроблено. Холодний та вогкий жовтень мав, зробив, мав зробити свою справу і змусити прителепкуватого сусіда звернутися до ЖЕКу в пошуках води. Тож лишилося чекати недовго. Але дива не сталося. Десь із місяць від сусіда не було жодної реакції. Мовчить. Та тихо поки. Дивина. Причину мовчання з'ясували трошки згодом. Якось увечері двері в двері повертався додому і мимохідь запитав у жінок біля під'їзду, чи не знають вони, як скоро ЖЕК воду дасть. Ти що, Гриш, перегуляв? ЖЕК її хіба що відключав? То, може, влітку на пару тижнів відключать для профілактики, і то лише гарячу. А в мене нема ніякої, ні гарячої, ні холодної. І що, давно? Та вже майже два місяці. Ого, а у нас є все. Ще через пару днів Гриша подзвонив у ЖЕК. В общем, говорив я з ним. Сантехнік розповідав Наді останні новини. Кажу, по нашій часті все нормально, вода у всіх є, гаряча, холодна. Кажу, треба в тебе в квартирі дивитися. А він що? Не понімає. Ну, мо натякнути йому якось. Та не спіши. Зрештою, вже взимку хтось із сусідів таки розповів Гриші, куди поділась його вода. І одного дня він постукав до Наді. Що вам? Спитала вона, не відчиняючи. Та цей во, е, справа є, е, сусідка, двері відкрий. А нашу відкривати? Я й так чую, кажіть. Слухай, дай водички погрітися, га, так змерз сьогодні, як пес. Надя прочинила двері на ланцюжок і оглянула відвідувача з ніг до голови.
Та не питання, зроби трубу, щоб сральник працював, дам тобі воду. Гриша почухав потилицю, важко зітхнув і мовчки пішов нагору. А вже за тиждень, перестрівши її на вулиці, натхненно вигукнув: «Сусідко, я купив трубу і цементу, ще поїду на дачу, пісочку з річки наберу, там такий гарний пісочок, все зроблю. Ну от, і вода одразу буде». Надя хутко подзвонила в ЖЕК і розповіла про розмову. Ну, побачимо, хто його зна, мо й дійсно зробить. Втім, ні за день, ні за тиждень нічого не відбулося. Вже й зима пішла на спад, і Надя змирилась з тим, що хитрий план з кранами не спрацював. Та що вже вдієш, аж якось через кілька місяців сусід знов стояв перед квартирою. Ну що, підіймайся, приймай роботу, сусідку. Що, серйозно? А чо б я жартував? Весна ж настала, сніг зійшов, тож я на дачі був, взяв піску і все зробив, як обіцяв. То що, можна глянути? Та я ж кажу, ходім. Маючи великі сумніви, Надя піднялась до сусіда. Обережно зробила крок в квартиру. Першою впала в очі велика циркулярна пилка, що стояла посеред кімнати. Далі якийсь станок, і ще станок, і ще. Та то я майструю, посміхнувся Гриша, не звертай уваги, сюди дивись. Він прочинив двері в санвузол і показав, що, правда, меншу за діаметром, але новесеньку трубу, яка була вставлена у відпиляну раніше, і йшла прямо в стелю. Бач, все є, посміхнувся чоловік. Та бачу. Надя ледь стримувала сміх, бо вже дивилася не на нову трубу, а поряд на стіну. Чув, сусіде, ну добре, та що тепер труба є, а де ж оці твої труби для холодної і гарячої води? Твої труби де? Труби? А, оці, ну так. Так води ж все одно не було понад півроку, а нащо вони мені? Треба без води. Що? Від такої несподіванки Надя розгубилася і не знала, що й сказати. Так я їх позрізав, щоб не заважали. Якщо так, то все зрозуміла. Тоді свої крани я повідкриваю, як обіцяла, але це поки що навряд допоможе тобі помитися. Не зупиняйся, давай, і все точно вийде. Повернувшись до себе, Надя набрала номер сантехніка з ЖЕКу. Євген, ти не повіриш, де я зараз була.
От такі бувають сусіди. Я думаю, що ну, десь, може, в кожного або через одного є такий, такий схожий сусід з якоюсь такою дивною звичкою. Вдячна, що слухаєте, і вдячна за ваші вподобайки. Дякую.